Звичайне подвір'я багатоповерхівки, що на дванадцятому кварталі, більше схоже на кладовище закинутих автівок. За словами мешканців, перша така машина з'явилася у дворі ще шість років тому.
Виходить, про нього ми нічого не знали, думали, що взагалі він не живий, тому що ми почали ж так, ну, хто проживає, питати, не знаєте, чия машина, вони кажуть, та він вже там помер давним-давно, ці машини позалишав і ніхто ними не буде займатися, тому ми думали, що його взагалі немає. Набрали цього власника, і він живий, але він сказав, що в мене немає коштів визивати евакуатор, забирати його.
Один із покинутих авто стоїть просто навпроти дитячого майданчика, який нещодавно облаштували. Місцеві хвилюються за дітей, увагу яких привертає іржава машина, а не сучасна ігрова зона.
Діти ж тут вони дверьми бахкають. Зараз такий час, від кожного там звуку підпригуєш. У мене дитина маленька, там чотири роки, він боїться будь-якого такого голосного звуку. І постійно, коли вони бахкають цією кабіною, він підбігає, каже, це що, взриви? Говорю, ну це діти тут постійно, от вони, їм тут подобається за руль сідати, вони для них це атракціон. Для нас це не дуже такий атракціон, скажімо так, тому що ми хвилюємося взагалі, щоб її там, не знаю, не підпалили, бо вікна поряд, ну мало чого там, і кинеться на будинок, і на майданчик.
А от поруч, навпроти проспекту Богдана Хмельницького, стоять ще чотири автівки. У всіх вибиті двері та вікна, розмальовані кузови та мотлох всередині.
Мало того, що це небезпечне місце для ігор для дітей, крім того, ви ж бачите, вже з'явилося звалище в самих машинах, і поряд з машинами теж вже стихійне звалище, тому що ну, люди викидають сміття, хоча через дорогу у нас он, поряд знаходяться сміттєві баки.
Там валяються шприци, тут е, неблагополучні люди, скажімо так, вони тут роблять свої грязні діла. І якщо дитина якась торкнеться на цю іголку, ви ж розумієте, що це може бути.
Ну, якось неприємно, звісно, що йдеш і це такі машини стоять тут, розвалюшки.
Загалом на дванадцятому кварталі близько десяти закинутих, понівечених автівок. Місцевого, який накопичує непотріб, вдома не було. Втім, нам вдалося зв'язатися з ним телефоном.
Можете прокоментувати ситуацію з машинами? Е, Звідки ви їх завозите? Чи будете їх прибирати взагалі?
Две недели я уберу.
Тобто обіцяєте, що приберете, так?
Да. Я сейчас в Никополе.
Добре, дякую.
Да.
Ага. Добре, дякую.
За два тижні ми повернемось на локацію, аби впевнитись, чи дотримається він своєї обіцянки. Владислава Корінь, Іван Павлухін, Дніпро ТВ.